Поки цим опікувалася наша Україна, наша держава, існувала розгалужена система е, водопостачання. Це була низка водосховищ, про які ви сказали, що вони міліють. І, що дуже важливо, система, яка сполучала ці водосховища певним чином. Багато з них, багато з цих водосховищ, у них були зруйновані греблі, і станції перекачки, насосні станції теж були е, зруйновані. Частина через обстріли, е, поки е, рухав, рухалася лінія бойового зіткнення, поки фронт рухався, а частина е, через просто безгосподарність і, і неувагу. І що буде далі, ну це ну, уявити собі просто неможливо і, і страшно. Крім масової міграції кудись в глибини, там, я не знаю, Сибіру з Донецького регіону.